Добрий день, мої хороші! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, я всім дякую, хто мене дивиться, хто до мене підписується, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Я всім дуже-дуже дякую. Друзі, у мене, я не знаю, як сказати, чи другий сніданок, чи перший обід. одинадцять годин. Вранці встала, попила кави, зробила зарядку і пішла на огород. Трохи пополола, друзі, а то ще зібрала кабачат, зібрала ще трішки огірків, трішки помідор. На дворі в нас жара, мабуть, кругом воно так, та не мабуть, а точно по всій Україні жара. Так я з утра пішла на огород, вас, друзі, не брала. А це прийшла, я так з утра хотіла каші. Мені так хотілося, я її зварила, друзі. Ну, пішла на город і думаю, ну, поки ж не так сонце пече, то треба там, а тоді прийду вже та буде й коша. А зварила я, друзі, я варю, якщо варю, ось такі в мене висівочки. І ось це висівочка, а це пластівці. І оце я цього мішаю, цього мішаю, коли напополам, коли оцього ложку, цього дві. О, і молоко із водичкою в мене напополам. Друзі, ну розбавляю, стараюся ж розбавляти, щоб менше калорій було. І оце ось така в мене, друзі, кошка. Ну, вона в мене буде на обід, я її ще не перехотіла. Ну, це час одинадцять годин. І ще, друзі, в мене буде заливне, те, що я вчора готувала. Друзі, ну таке смачнюще, чесно, не обманюю. І кабачок. Кабачок я жарила, друзі, у висівки і прямо сковорідку так е, олійкою змастила і жорила. Я, бува, так вієрком їх ріжу, отак, а тоді отак. І вієрком розложую, і намокую у висівки, а тоді так піджорюю. Мені це подобається, друзі. Та поки я кабачок, а чого не їсти, тим, тим більше, що в мене він, дякувати Богу, цей рік при такій, друзі, засусі, засуха ж повніша в нас, не поливається нічого. І в мене ще він вродив. Це дякувати Богу тільки. Так, мої дорогенькі. Вчора я заливне показала вже ввечері. Ходила вчора на базар, а днем жарко. Ну, а ввечері, думаю, я зараз зготую, бо хотіла щось на вечерю. І заразом і вам покажу. Звичайно, якби я положила у велике блюдо, так, друзі, я віночком отак, отак розложити, а потім Червоненький перчик, отак у кругу та листочки. Воно красиво дивиться. А взагалі, друзі, це дуже корисно. Корисно. І я вже говорила, хоч і кажуть, заливне, ну, більше. Ну, правда, якось холодець ми взимку більше їли, більше варили. Це раніше було, як я ще, яке ще мало було. А ще, друзі, я частенько варю, особливо я для себе варю. Моє сімейство не дуже тут, а я, а мені це подобається і мені це потрібно. Просто мені потрібно. Так, друзі, наболтала вам, а тепер хочу перейти до основного. Сьогодні понеділок, сьогодні день зважування. Мої хороші, і в мене пішов плюс. І я не розстроююсь, бо я сама цього ожидала. Друзі, я кожен день важуся. Це ж я вам показую тільки раз у понеділок. А я важусь кожен день. Було в мене дев'яносто три вісім. О, а як я зважувалася в ту, той понеділок, у мене було вісімдесят чотири нуль. Цей раз я вже почала так вісімдесят три була розміняла і така довольна. Ну, все равно, друзі, воно ж все равно согрішиш. Тим більше я не сижу на такій строгій дієті. Знаєте, я просто придержуюсь, просто вже почала себе контролювати, просто трішки взялася за своє здоров'я через те, що, через те, що потрібно вже, друзі, боротися. Воно потрібно раніше було, но, ну, дякувати Богу, хоч тепер. І трошки, друзі, в мене пішло вгору. Я навіть ввечері вчора я налила чаю. І, друзі, мені так до нього схотілося щось солоденьке. І є таке в нас, ну, діти ж купляють е, е, таке, що можна взяти. А мені іменно схотілося на чорний хліб. Я як готувала желе з чорної смородини. І так півбаночки, як залишилось, так у холодильнику стоїть. І стоїть, і стоїть. А тут, друзі, воно мені на очі попало. І я ж взяла шматок чорного хліба і зробила, наложила желе таке, і зробила гарний торт, друзі. Я з чаєм попила. Та й не тільки це, мої дорогенькі. Все одно грішила, грішила і частенько, і ну нічого, я ж трошки погрішила, і тепер треба трішки за себе взятися по новій. Не без того. Так що зараз у мене трішки пішло вгору, ну це не так страшно. Так, друзі, а я снідатиму, чи то обідатиму, друзі, не знаю що. Хто зі мною сніда чи обіда, друзі, всім приємного апетита.
Принесла з огороду. Ну, під низом вже ясно, що тут кабачота. Три кабачота ще від ціля взяли, пожарили. Це такий, хочу закрити асорті. Яблук така рясота, я вже й показувала. А скільки їх упало, це сила, треба пособирати, завтра буде мусор. Треба повідносити, повиносити, он попадало. Було, <clears throat> вітер був, і попадало, та їх тут багато. Ось дівчинка віддихає, а де друга? Десь забігла. А ось молоденька груша. Оцій грушці два роки, торік не було. А цей рік ось так така гілка. Ось отак покажу. А, все, мама не бачить і нервничає. І друга, на другій тільки дві грушки. А не знаю сорт, мені людина й казала, а я. Моя вага вісімдесят чотири і чотири. Це я й ожидала.